Всім привіт! Як то називається? Е, Фларе. Ні, то не для мене. Привіт, друзі, то на президента схоже. Привіт, рідненькі. Ну тільки не ті, що з Московії. У нас починається відпустка. І буде така серія відео, буде називатися «Мама Мія Греція». Сьогодні вилітаємо в Грецію. Майже на не цілих чотири тижні. Думаю, буде цікаво. І буде для нас експеримент, бо для того, що ми беремо з собою тільки три рюкзака. Ми завжди літаємо на тиждень і беремо тільки з собою, як то воно називається, по рюкзакові, і є нормально. Ну ще на три тижні ми так не, не літали. Це в нас багаж на сім'ю з трьох людей. Надіюся, ну якщо щось, щось докупимо, що буде потрібно. Бо на тиждень ми завжди летимо відпочивати з рюкзаками. Нам вже ні дитячого харчування не потрібно. І, слава Богу, вже памперсів теж. Так що зустрінемося в Греції. До зустрічі! Калімера! Ми вже в Греції. Бачите, то наші продукти з Польщі. То те, що в огляді квартири треба показувати. Тут теж трохи ми не з пустими руками приїхали. Ну, показуємо номер. Тут, бачите, то для нашої вікусіньки. То вже бутерброди на сніданок. Кави не маю, але нічого, пізніше щось докуплю. Маємо три ліжка. Ну, вже говорю заочно, нам квартира дуже подобається, бо дуже дешево і класно, і хазяйка хороша. Тут такий маленький комплекс готельовий, ніби як може на десять квартир, кожна така маленька. І бачите, тут такий величезний телевізор, але ми не приїхали дивитися телевізор, ми йдемо на море. В описі написано, що море десь чотириста-триста метрів. Побачимо. Кондиціонер, шафа. Отак, бачите, щоб зекономити гроші трохи на, як на відпочинку. Хоч можуть мені писати, що на відпочинку не економиться. Ми економимо, у нас нема стільки грошей. Краще брати апартаменти з невеличкою кухнею, щоб самому готувати. І такий звичайний туалет, не знаю, чи його показувати. Душ. Ну, нічого такого. Квартира коштує приблизно двісті п'ятнадцять злотих за добу. То дешево. І ще ми маємо балкон. Правда, немає такого шикарного виду, як то було в березні ми в Греції. Але зараз та квартира на чотири дні коштує, що ми були в березні з шикарним балконом на море і з кілометрів десь до пляжу. три тисячі за чотири дні. А тут тільки вісімсот вісімсот п'ятдесят злотих за чотири дні.
І тут маємо такий класний балкон, бачите? І тут моя Вікуська. Чоловіка не, не покаже. І так гарно маємо. Крісло, столик. Всім хорошого початку дня. І до зустрічі. І тут є українські кольори. Дивіться, яка гарна краса. Та є месонки. Внизу від Керкіра, столиці Корфа. І ще тут і в нас літо. Я не знаю, чи ви бачите, але тут стаями рибки плавають. Правда, не знаю, чи видно щось. То є дуже великий комплекс п'ятизіркового готелю, чотири зірки п'ять, мають навіть свій гольф. Бо ми обходили його з рук. Ну, які там ціни, навіть не знаю. Так. Знімаю таке дерево, показую, мені здається, що інжир. Може, хтось знає, що то за штука і з чим то їдять. Мені здається, молодий інжир. Ще зелений. Такі плоди. Бачите, є такі багато. Дуже гарні. Напевно, не знаю, чи смачне і чи то можна їсти. А тут і прямо стаями їх плаває великі. Я не знаю, чи щось видно, вдома подивлюся. Прямо так аж кишить, але вони хліба не їдять. Ми вчора їх хотіли підгодувати і нічого не вийшло.
Та не шубурсни туди тільки. Бо як тебе доставати не.
І тут наші апартаменти на п'ять днів. Рекомендую. Дешево і дуже класно. Дивіться, які гарні квіточки. Хто знає, як називається, пишіть. Цей супермаркет класний.
Місцевий
Міні-диско.
міні-диско.
То, є, сі.
Зараз тато прочитає, коли ти... Віка, не біжиш на дорогу. Зайчику, не біжиш.